Всім привіт! Я інженер, і це сама дорога клавіатура, яка є у мене на каналі. Я ж обіцяв вам завести ексклюзивного контенту. Тримайте, я свого обіцяння дотримався. Так, щоб виконувати такі обіцянки, потрібно мати великий гаманець, адже товари, які я замовляю, я виставляю на продаж на OLX, але вони продаються дуже довго, і в мене закінчуються кошти, тому і контент випускаю із затримкою. Але я знайшов вирішення цієї проблеми, а саме я створив банку, посилання на яку я залишу в коментарях та в своєму телеграм-каналі на випадок, якщо YouTube заборонить випускати відео із посиланням. Переходь в шапці профіля на телеграм та підтримай мене. Ви скажете, що знову якийсь попрошайка на Ютубі, а я відповім, що ні, адже я пропоную взамін на підтримку свої послуги, а саме я розповім вам, як отримувати максимальні знижки на покупках товарів із AliExpress. Цієї інформації дуже мало у вільному доступі, але я не спорю, вона все ж таки є. А я вам її подам і розжую без всіляких заморочок. Ви зможете зекономити $30 із 200, а можливо і більше. Це вже дізнаються ті, хто допоможе мені у розвитку каналу. Отже, перейдемо до клавіатури. Прийшовши за посилкою на пошту, я здивувався через розмір коробки, в якій вона приїхала. Але розпакувавши її, я зрозумів, що там 30% простору було порожньо, а сама коробка з-під клавіатури дуже приємна на дотик та має гарний принт. Відкривши її, мене зразу зустрів маленький мануал привітання компанії Dareu. Та відразу ж лежала пластикова накладка на клавіатуру. Для чого вона слугує, я розповім далі. Сама клавіатура була запакована ще в одному пакеті, але також приємному на дотик. А під нею була дуже гарна срібляста коробка, яка прям дуже елегантно була розташована всередині. Всередині неї були додаткові жовті PBT кейкапи, силіконовий двохметровий дріт для підключення Type-C на USB та switch puller. Відразу ж, розпакувавши клавіатуру, я почав тайпити по пробілу. І я просто отримав такий вкид дофаміну, це такий гормон радості, що можна вже було й не знімати ролик. Поклацавши клавіатуру і підзнявши її з різних боків, я пулером зняв пробіл, щоб подивитися, що там такого зробили, що він має чудовий звук. І я дізнався, що там окрім силіконової прокладки вставлені дві гумові пластини, які йдуть від стабілізаторів і аж до свіча.
Через це клавіатура прям здивувала мене. Тобто виробник попіклувався про те, щоб покупцю не прийшлось допрацьовувати клавіатуру, вставляючи тайп-моди, силіконові прокладки або клеїти пластир. Стабілізатори тут PlayStab, а це самі круті стаби, які ще й змащені. Світчі тут встановлені фірмою, наче виробник цієї клавіатури розробив їх саме під неї. Це змащені Sky Asix V3, лінійні. В них немає звуку тертя чи звуку пружини. На силіконовому дроті з кожної сторони присутні логотипи компанії Dareu. Дріт дуже гарно гнеться та суперприємний на дотик, бо він силіконовий. Входить він в клавіатуру без люфта, наче влитий туди, і він точно не буде випадати з неї. Також він може бути проведений в три різні боки. RGB підсвітка має північне розташування діода, це стандартно, так майже у всіх клавіатур. Вона дуже яскрава та має багато варіантів налаштування. Всі варіанти вказані в інструкції із експлуатації. Так, я забув сказати, що документації з клавіатурою в комплекті йшло немало. Що мені сподобалось в цій клавіатурі, це те, що саме тихіше звучать самі великі клавіші, такі як Shift, Enter, пробіл, Backspace. Їх майже не чути. А ще я вияснив, що то за перемикач зліва. В інструкції було вказано, що то перемикач підсвітки, постійної, непостійної, третє дихання. Це так перевів мій телефон по фото. Також я знаю, що в Dareu є підтримка якогось софту для налаштування підсвітки. Я його не став шукати, але можна написати продавцеві, і він дасть посилання на нього. І ще, поки я не забув, я на початку відео говорив за пластикову накладку. Вона використовується тоді, коли ви не користуєтесь клавіатурою. Тобто ви попрацювали за комп'ютером, йдете лягати спати. І щоб на клавіатуру за ніч не падав пил, можна зверху класти цей чохол. Так клавіатура буде набагато чистіша. Дякую за перегляд відео. Ваші питання і прохання прошу в коментарі. Я вас там чекаю. Не забувай за банку для підтримки. Всі посилання на товари є в мене в телеграмі.